450 і 650 гривень. Це, дівчата, лакована екошкіра. Ось така. Ось такі кросбодіки на три відділення по 650 гривень. Шикарні. Подивіться, який колір. Такий стигла вишня і чорний. Тут іде три окремих відділення і текстильний пасочок. Така є ще біленька, дівчата. Ось така крутишка. Хочу знайти пасочок. Ось такий текстильний плотний на будь-який зріст, будь-яку фігуру. Він досить довго регулюється. Ось такі 650 гривень. Вау! <laughs> Такі лаковані. І ось такі лаковані <clears throat> на знижці, дівчат, по 450 гривень. Можна носити ось так на плечі або у руці. Також є довгий пасочок, який регулюється, або носити як барсетку. Вона теж йде на три окремих відділення. І попереду ще кишенька. Тут у нас лакована, це також текстура, але тільки ось така в крапельку. Екошкіра, дівчата, на знижці 450 гривень, три окремих відділення, ось ще довгий пасочок. І попереду кишенька. Ось такі крутишки. Сюди великий гаманець сідає. По розмірам вона чудова і можна як кросбод через плечі носити. Ось такі для замовлення у шапку профілю, ось така є ще біленька. Пишіть, вони чекають на вас 450-650 гривень, шикарні сумки за такі кошти.